Під стінами Львівської політехніки знову відбувся мітинг, тепер на підтримку Ірини Фаріон. Близько сотні людей, здебільшого однопартійці, політикині зі «Свободи», вимагали від адміністрації навчального закладу повернути професорку Фаріон на посаду.
Служба безпеки відкриває кримінальне провадження проти Ірини Фаріон за те, що вона захищає українську мову.
Сама ж Ірина Фаріон в одному зі своїх останніх відеоблогів на YouTube заявила, що позиватиметься до суду щодо, як вона вважає, незаконного свого звільнення. Окрім того, вона заявила, що буде боротися за відставку міністра освіти Оксена Лісового, ректора Львівської політехніки Юрія Бобала та тих, хто підписав наказ про її звільнення. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець в нашому ефірі заявив, що Фаріон не зверталася до нього щодо, можливо, порушеної процедури її звільнення. Однак, якщо таке звернення буде, він сказав, то буде займатися цією справою.
Якщо пані Фаріон вважає, що в цьому випадку порушені її права, вона може офіційно до мене звернутися, і буде відкрите провадження, буду перевіряти, наскільки її права були порушені і наскільки були, була порушена процедура з боку керівництва цього вишу.
Ще такого звернення не було?
Ні.
Раніше сам Лубінець звернувся до ес бе у з вимогою перевірити висловлювання Фаріон щодо російськомовних українських військових. В ес бе у відкрили кримінальне провадження щодо Фаріон за чотирма статтями. Окрім порушення рівноправності громадян та образу військовослужбовців, мовознавиці інкримінують також порушення таємниці листування та порушення недоторканості приватного життя. Зі Львівської політехніки Ірину Фаріон звільнили саме через її висловлювання, сказані в інтерв'ю блогерці Ніні Соколовій про те, що російськомовні військові не є українцями. Цього, зокрема, вимагали студенти політехніки, які вийшли на протест за звільнення Фаріон. Адміністрація навчального закладу спочатку пообіцяла створити робочу групу, щоб з'ясувати підстави для такого звільнення, однак потім несподівано опублікувала повідомлення про таке звільнення Фаріон. Щоправда, після хвилі обурень у коментарях це повідомлення зникло з сайту і соцмереж політехніки. Згодом його таки повернули. До нашого ефіру долучається уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. Вітаю вас, пане Тарасе. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! На вашу думку, а чому питання мови так гостро стоїть у суспільстві? Хоча також, чи коректно говорити у суспільстві, я не знаю, тому що здебільшого це так багато коментарів і дискусій онлайн відбуваються. І є такі дві яскраві позиції. Одні кажуть про те, що не тисніть на нас щодо мови, неважливо, якою мовою послуговуюся, і що це російська, я там все одно патріот України. А інша позиція про те, що час уже усвідомити, що мова – це надважливо, інакше б ворог не винищував її протягом століть. То на чиїй стороні правда?
Територія державної мови – це територія свободи і гідності. І, власне, з цим виходили протестувальники, серед яких українські студенти, рівно десять років тому на український майдан. Я сам був серед лідерів Миколаївського Євромайдану і прекрасно пам'ятаю, що серед наших основних вимог було утвердження української мови і запровадження її як офіційної в усіх сферах суспільного життя. А потім були побиття студентів, а потім була окупація Криму та інших е, територій нашої держави, Донеччини, Луганщини тощо. З початку повномасштабного вторгнення фактор мови – це не тільки фактор свободи, але й це і безпеки, нашої ідентичності і культури. І це маркер свій-чужий. І військові з передової неодноразово говорили про те, що там, де чуєш російську мову, перша реакція – це постріл. Тому українська стала це і фактор безпеки, це і фактор е, злагодженості і розуміння, де хто знаходиться свій-чужий. Я не буду коментувати висловлювання всіх, але хочу сказати, що за цей рік у нас було чимало нарікань на порушення мовного закону в університетському середовищі. Скажімо, тільки цього року ми отримали вісімдесят шість звернень, частина з них стосується університетів Півдня, Сходу, Центру і Заходу України, де студенти висловлюють своє небажання спілкуватися мовою недержавною. Але разом із тим хочу сказати, що велика кількість військових сьогодні спілкується українською мовою, і незалежно від того, чи це бойові позиції, чи це приватне спілкування, українська стала переважати. Натомість від себе хочу сказати, що я готовий допомогти тим військовим, які е, тільки переходять на українську з кращими можливостями. Але давайте не забувати про те, що боротьба на фронті відбувається і за те, якою мовою ми будемо спілкуватися. І кому, як не військовим, це все прекрасно розуміти, бо, власне, їхніми вустами, які ми чули із окупованого Маріуполя, які ми чуємо з Авдіївки, або під час страшних битв поблизу Бахмута, ми розуміємо, що таке пазурі русского міра, яка основна мета російського окупанта – це не тільки знищення нашої культури, мови, ідентичності, але й знищення українців. Тому засуджений усім світом геноцид проти українського народу – це один із тих параметрів, які ми бачимо і сьогодні. Тому боротьба триває і за мову, і за нашу землю, і, звичайно, за нашу перемогу.
Тарасе, то мова, на вашу думку, не визначає національність? І чи можна називати українцями російськомовних?
Немає такого поняття російськомовні, всі ми громадяни України. І цей маркер, який був запроваджений російською ідеологією, він в тому числі визначається і рішенням Конституційного суду України. Якщо необхідно щось створити кращого, то я, як уповноважений, звичайно, стою на тому боці. У нас має вийти державна програма сприяння опанування української мови як державної. Українська є обов'язковою для Збройних сил України, для розвідорганів. Українська є панівною в усіх сферах суспільного життя. І незалежно від того, чи це національні спільноти, чи це іноземці, всі повинні володіти українською мовою на території української держави, тому що це мова освітнього процесу, освітньої траєкторії, звичайно, життєвого майбутнього, і це свідомий вибір мови незламної нації.
Ем, на вашу думку, от яка в Україні мова сьогодні потребує захисту? Російська чи українська?
Українська мова насправді захищена законом, але для того, щоб вона була захищена, нею треба, щоб спілкувалися усі. Зрозуміло, що е, в цьому, цьому треба максимально сприяти. Скажімо, спочатку повномасштабного вторгнення ми організували понад п'ятсот безкоштовних локацій з опанування української мови як державної. І всі вони мають волонтерський характер. Це близько сотні місцевих програм. І незалежно від того, чи це Харківська обласна рада, чи Одеська обласна рада, всі мають такі програми, вони реальним чином фінансуються. Але відповідальність, звичайно, і з боку місцевої влади контролювати процес. І цей процес стосується дерусифікації зовнішньої реклами, оголошення вивісок, сфери обслуговування, діяльності інтернет-ресурсів, медіапростору. Ну і, звичайно, це сфера обслуговування, де порушення трапляються і по сьогоднішній день. Але якщо говорити про Збройні Сили України, саме завдяки успіхам наших бойових підрозділів, а сьогодні річниця створення десантно-штурмових військ, ми утверджуємо і українську мову. Нам треба сьогодні думати про те, як повертати мову на деокуповані території і півдня, і сходу, і Криму, бо це надзвичайно дуже важливо. Інтерес до української мови і перехід на українську є рекордним за всі роки української незалежності, але в нашій єдності, в розумінні, підтримці один одного, ну і, звичайно, в лютій боротьбі проти російського ворога наша, наша перемога і наш успіх.
Пане Тарасе, ви сказали про деякі дії, які робить держава, які сприяють тому, щоб українці вчили українську мову, послуговувалися нею в побуті. На вашу думку, чи цих дій достатньо, чи е, сам мовний е, закон достатній для того, щоб сказати про те, що там цей процес іде, що процес українізації суспільства він іде? Чи потрібно владі, можливо, ще щось зробити, якусь, не знаю, там пропаганду, рекламу українській мові, щоб більше людей заохочувати послуговуватися нею в побуті?
Я думаю, що це вибір кожного громадянина відповідати тим чинникам громадянства, на які він заслуговує. Влада робить все можливе, і наша команда секретаріату уповноваженого, яка представлена в різних регіонах України, ми маємо представників, здійснюємо щоденний моніторинг на дотримання мовного законодавства. Але в той же час, звичайно, треба спілкуватися українською мовою, бо це питання гідності і свободи. І сьогоднішній день, початок Революції Гідності, це про те, що ми виборюємо і по сьогоднішній день. А виборюємо ми право спілкуватися українською мовою на українській землі. Це дуже важливо усвідомлювати і розуміти. І е, в тому контексті, що Україна бореться і за себе, і за Європу, і за демократичне майбутнє вільного світу. Це принципова позиція, такої ми дотримуємося.